Ми займаємось відновленням е, України. Ми є е, національною всеукраїнською громадською організацією, і ми е, присутні у семи регіонах. Ось і зараз вже ось восьмий — це Одеса безпосередньо. Ми допомагаємо людям, котрі постраждали внаслідок агресії Російської Федерації, внаслідок військових дій. Відповідно, допомагаємо з відновленням fast recovery, відновленням їх будинків, відновленням соціальної інфраструктури, необхідної для людей. Ну, ось в такому напрямку працюємо. Вони можуть звернутися до нас через сайт або через Телеграм-бот, відповідно, або написати в нас в наші соцмережі у Фейсбуці або в Інстаграмі, відповідно. Щодо категорії отримання допомоги, наша організація, вона, знаєте, має таку філософію єдності, і ми об'єднуємось усіма стейкхолдерами, усіма можливими ресурсами заради допомоги людям. І це організація, яка від людей і для людей. Відповідно, це можуть будь-які бути українці, котрі опинилися у скрутному становищі, вони потребують допомоги у відновленні свого житла. І навіть є такі ситуації, коли ми допомогли якійсь сім'ї відновити будинок, і потім ця сім'я долучається до відновлення наступних будинків. І це така дуже класна історія об'єднання і вирішення спільно українцями проблем один одного. Ось. Ну і також намагаємось допомагати тим, хто найбільше цього потребує. Це багатодітні сім'ї, це сім'ї наших захисників, відповідно, і тих, хто цього найбільше потребує.